Казка "Головне чарівне слово". В одному дрімучому лісі росло велике-превелике дерево. Воно було таким старим, що весь час скрипіло та скаржилося, коли вітер пустун розгойдував його гілки. Під тим деревом глибоко в землі розташувалася дуже таємна школа. Тільки нікому не кажіть, хто там навчається. Тсс. Я вам хіба нашепчу на вушко. Там навчаються домовики. Справжні домовики. А після випускного їх виряджають до нас господарювати в наших оселях. Домовик Бум був гарним учнем, умів і будинок прибрати, і хлібець спекти, але з чаклуванням у нього ніяк не складалося. Чарівні слова знав на пам'ять, та коли треба було зробити щось магічне, все йшло шкереберть. Чому так? – дивувався домовичок. Якось учням загадали оживити мітлу і навести лад на подвір'я. Бум тихцем підкрався до своєї, заплющив очі, проказав аж 500 чарівних слів. Ну, тепер вона, думав маленький чарівник, точно прибиратиме краще за інших. Проте мітла здригнулася, підстрибнула, підхопила Бума і понесла високо-високо. Він літав і верещав не своїм голосом, поки вчитель не сказав чарівне слово і не зупинив того жахіття. Ото всі насміялися, а Бум відтоді побоювався усіляких мітел, віників для підлоги та щіток для підлоги. Іншим разом збирали домовички жолуді під старим дубом. Усі учні проказали кілька заклинань та й підставили кошики, куди жолуді самі застрибували. А Бум вирішив назбирати більше за всіх, а головне – якнайшвидше. Тому вимовив аж 1000 чарівних слів. Він їх знав стільки, як ніхто у школі. Ой, що тоді зчинилося! Жолуді закружляли над землею і кинулися до Бума.
Ті, яким у кошику не вистачило місця, набивалися домовичку в кишені, у пазуху, під шапку. Знову порятував його вчитель. Сказав єдине слово, і жолуді завмерли. А однокласники допомогли Бумові звільнити одяг, рот і навіть вуха від надто щедрого врожаю. Навчався Бум під великим скрипучим деревом добру сотню років і постійно втрапляв у якісь халепи. І от нарешті настала особлива зима, коли учні таємної школи переселялися до своїх нових помешкань. Наш домовичок також отримав чарівне скерування. Раділи усі, крім старого вчителя. Той, віддаючи йому адресу будинку, сказав дивні слова. Не заздрю я цій оселі. Що б то мало означати? Чому треба заздрити чи не заздрити якійсь оселі, міркував Бум, ідучи на випускний. Він хотів розпитати про все вчителя, але було ніколи. Святковий стіл, запальні танці, прощання, а потім уже треба було вирушати до нового дому. Скажу по секрету, що домовикам не потрібні автобуси чи санчата, щоб дістатися куди слід. Вони просто заплющують очі і подумки переносяться в те місце. Саме так і зробив Бум. Заплющив очі і годину поспіль промовляв чарівні слова. А коли замовк, невідома сила підхопила його і бум! Домовичок наткнувся на щось м'якеньке і пухнасте. Обережно, почув над головою. Ой, хто це? Здивувався він. Це ти хто такий? Я домовичок Бум. Видно, що Бум. Гулю мені набив. І зайченя М'яке й пухнасте було саме воно, потерло лапкою лоба. Вибач, я не хотів. Бум допоміг йому підвестися. А як тебе звати? Хрум. Слухай, домовичку, а що ти робиш у лісі? Зайченя з цікавістю зиркало на Бума. Мандрую до призначеної мені оселі. Ось скерування. Ого! Далеченько тобі ще. А головне, це в інший бік. Ти, либонь, і до ночі туди не дійдеш. Допоможи мені, будь ласка, Хруме. Не можу. Бачиш, шубка у мене сіра, а навкруги білий сніг. Тільки вискочу з кущів, одразу мене вовк помітить і з'їсть. А, це не біда. Я був найкращим учнем із чаклування. Знаю мільйон чарівних слів і навіть більше. От зараз промовлю 5000, і ти станеш дужчим за вовка. Домовичок заплющив очі і почав старанно вимовляти заклинання. Проказував години зо три, а коли закінчив, почув гарчання. Тікаймо, заверещав вухань. Ти вовка начаклував. Ох, і бігли вони! Так швидко, що сороки від реготу з ялинок мало не падали, як ті шишки. Бігли, бігли, нарешті стомилися і зупинилися. Трошки не вийшло, відхекуючись, сказав Бум. Я ще раз спробую. Проте, щойно домовичок вимовив 5 чарівних слів, як рота йому затулила м'яка заяча лапка. Краще не треба, злякано промовив вухань, бо ще знову. Ой, що це? Що ти накоїв? Та я ж нічого не встиг зробити, лише 5 слів. Це дуже мало. Ой, ай! Пискнув заєць і раптом заспокоївся. Кажеш, тільки 5 чарівних слів? Здається, мені і того вистачило. Подивися. Перед Бумом стояв цілком білий вухастик. Білий, як сніг, а головне, на снігу непомітний.
Ура! Тепер я вовка не боюся, можу бігати де завгодно. Сідай на мене та міцніше за хутро тримайся. Я віднесу тебе до твоєї оселі. І зайченя підставила свою пухнасту спинку. Я важкий, засоромився домовичок. Сідай, кажу, я тепер такий сильний, що й ну. Швидко, як вітер, домчав Хрум свого рятівника до будиночка на пагорбі і, попрощавшись, розтанув у білому мареві. А маленький чарівник стояв перед своїм новим помешканням і не наважувався відчинити двері. Його непокоїли слова вчителя, чому він не заздрить цій оселі, думав Бум, і шкодував, що не встиг запитати про це. А тут наче й нікого немає. Домовичок озирнувся, потім звів оченята до неба і згори спускалося щось тендітне і крихке. Воно кружляло у повітрі і виблискувало усіма кольорами, мов коштовний камінчик. «Ой, ти хто?» – запитав Бум, коли йому на долоню сіло те крихітне диво. «Я Сніжинка. А ти хто?» «А я домовичок. Бум». «Домовик? А чому ти тоді у лісі гуляєш?» – засміялася Сніжинка і затанцювала на ладоні. «Хочу, то й гуляю», – обурився Бум. «А тобі що?» «Нічого. Просто ти якийсь кумедний, із бородою у старенькому кожусі». «А ти? А ти?» Домовичок хотів сказати щось таке, щоб Сніжинка знала, що ображати домовиків не можна. Натомість лише подумав: така гарна. Подумав і зніяковів. А потім несподівано для себе запропонував: «Давай дружити. Я би не проти, та не можу всидіти на одному місці. Зараз повіє вітер, і я знову полечу бозна куди». «Жаль», – засмутився Бум. Тоді швиденько, поки не зірвалася завія, заплющив очі і промовив тільки три із цілого мільйона чарівних слів, які знав. У руках у нього з'явилося дрібненьке кришталеве намисто. «Це тобі. Воно дуже тобі личитиме».
І нагадує коштовне каміння, що росте у нас у підземеллі. А хіба каміння росте? Здивувалася Сніжинка. Так, у нас там цілий кам'яний ліс. Я й не знала, що таке буває. Мабуть, це дуже красиво. Шкода, що я ніколи не побачу лісу з коштовного каміння. Побачиш, неодмінно побачиш, я тобі покажу. Маленький чарівник заплющив очі. У його голові промайнула безліч чарівних слів, та Бум їх так і не промовив. Чому? Бо злякався, що коли замість кришталевого лісу з'явиться вовк чи скажена мітла, а якщо закружляють невиховані жолуді? Домовичок вирішив не ризикувати. Розтулив рота, потім закрив його. Скільки слів потрібно? 500, 300 чи, може, 100? Здійнявся легкий вітерець. Сніжинка-балеринка затанцювала сумний танок. Бум затамував подих. Сніжинка злетіла, прошепотівши: «Прощавай, прощавай!» І тоді маленький чарівник тихесенько промовив одне тільки одне чарівне слово. Увесь зимовий ліс умить засяяв кришталем. Все завмерло, а з неба долинуло щасливе «Дякую! Це справжня краса!» Бум утер сльозу, враз позад нього щось привітно рипнуло. Це відчинилися двері його новенького помешкання. Домовичок посміхнувся. Він зрозумів, не завжди потрібно знати мільйон чарівних слів. Потрібно знати одне, найголовніше, найчарівніше. Маленький чарівник тихцем зайшов у будинок і зойкнув. Посеред хатинки стояла красуня ялинка і сяяла вогниками. Перед нею лежала ціла купа яскравих коробок. Бум ледве чутно прошепотів: «Ой, яка ти гарна! Привіт! А ти наш новий домовик?» – запитала ялинка.
Так, мене звати Бум, сказав той і торкнув пухнасту гілку. А я новорічна ялинка. Поглянь, скільки у мене подарунків. Подарунки? А що це таке? Бум ніколи про них не чув. Це коли люди складають у пакунки особливі речі для своїх найдорожчих і кладуть їх під ялинку. А потім у новорічну ніч кожен розкриває свій пакунок. Знав би ти, скільки тоді в нас в оселі щастя. Але подарунки треба класти таємно, щоб це був сюрприз. Я люблю сюрпризи, але мені ніколи не дарували подарунків, зітхнув домовичок. Ет, а ти зазирни під мої віти, зблиснула вогниками ялинка. Он він твій подарунок у червоній шкарпетці. Бум нахилився і обережно дістав з-під ялинки в'язану шкарпетку. Розгорнув її, а там горшечок духмяного меду та солодкий коржик. Це все мені? Так, наші господарі дуже дбайливі. Тисячі чарівних слів роїлися в голові домовичка, але серед них він обрав єдине. Дякую.